シャオランの独り言。
Монолог Сяолань.
マオマオ も シスイも一体どこ に行っちゃったんだろう。
Цікаво, куди це подівалися Мао-Мао і Шісуї?
湯殿に も全 く顔出さないし、医局にもいない。
Давненько вже я їх у лазні не бачила. І в медкабінеті теж. Я навіть намагалася їх знайти у північному персиковому саду.
わざわざ北 側の桃園まで見に行ったのに。
Хай там що, ти за всіма не встигнеш.
まっ たくもう 仕方ないな。二人が帰 ってくるまでマ ッサージのお 仕事は シキュ ー 様と頑張るか。
Краще просто зосередитися на масажі пані Сакію, доки вони не повернуться.
ここで シャオランの豆知識。
Цікаві факти від Сяолань. Це лише чутка, але узи між найкращими подругами, які обмінялися стрічками для волосся і разом пішли купатися, триватимуть довго-довгесенько, вічно.
噂 話だけど、髪 紐をくれた友達と湯殿の付き合いをした 友達との 友情はずっとずっとずっと続くんだって。
Так.
あれ？
Заждіть, якщо подумати, як я познайомилася з Мао-Мао і Шісуї.
そういえば、マオマ オやシスイってどこで初めて会っ たんだ？いつから仲 良しになったんだ？
Відколи ми так зблизилися?
忘れちゃった。
Геть забула.
二人 が戻ってき たら聞いてみよう。
Розпитаю їх, коли обидві повернуться.
タンタタ
Тан-та-тан-та-та.
次回始まり。
Далі початок.
お楽しみに。
Лишайтеся з нами. Коментар від Дабера. Моя пам'ять як у Сяолань.